Наприкінці травня в Закарпатській області з'явились дві стели угорською мовою. На них були записи «Угорці вітають вас» і «Земля угорської мови». За даними правоохоронців, стели встановили з провокаційною метою, щоб потім знищити і висвітлити цю акцію в російських ЗМІ як дискримінацію і утиск угорськомовного населення Закарпаття. В Ем Ве Ес України впевнені, російські спецслужби мають своїх агентів в Закарпатській угорській громаді, яка нараховує більше ста п'ятдесяти тисяч осіб.
Це чергова провокація російських спецслужб. Невже це не зрозуміло? Вони намагалися протягом довгих років використовувати ситуацію на Закарпатті. На цей момент відповідально заявляю, ніяких натяків, скажімо так, на системний сепаратизм в Закарпатті немає. Угорські закарпатці і закарпатські угорці почуваються прекрасно в європейській Україні.
В Україні Москва використовує угорські парамілітарні та праві організації для провокацій на ґрунті сепаратизму, наголошують експерти. Варто пригадати акції, спрямовані на зрив мобілізації етнічних угорців до лав української армії чи з утворення угорської національної автономії на Закарпатті.
Російська Федерація використовує всі наявні можливості для того, щоб посилити розколи по лініях мови, по, по лінії етносів, територіальних громад.
Російські спецслужби намагаються впливати на угорців Закарпаття з території сусідньої Угорщини. Західна преса вже неодноразово звертала увагу на те, що Росія використовує Угорщину в якості передової операційної бази розвідки на території НАТО і Є С. За даними журналістів, на сьогодні в країні присутні біля трьохсот офіцерів російської розвідки, які перехоплюють сигнали зв'язку, займаються агентурним збором інформації по всій Європі, планують і організовують підривні заходи.
Може бути домовленості по праці, знову ж таки, Росії через територію Угорщини, як вхід, да, як ворота щодо Є С. І тут дійсно Росія, і це помічено, використовує ці антиєвропейські сантименти Угорщини, використовує саму Угорщину, навіть в тому контексті, яка їй не подобається, як такий показовий сигнал, що дивіться, у вас нема стабільності, у вас нема єдності в рамках самої системи.
Експерти підкреслюють, в Угорщині створений режим найбільшого сприяння для російських спецслужб на рівні керівництва держави, яке давно відомо своїми проросійськими поглядами, заборонено втручання в їх діяльність.
Ключове завдання, звичайно, це підірвати єдність Європейського Союзу, ці цінності, на яких побудована європейська спільнота, для того, щоб відновити свою потужність і ту геополітичну велич, про яку мріє пан Путін. Розхитування окремих країн, які могли би впливати на антиросійські рішення, це важливо для Москви, вони намагатимуться це робити.
Російські агенти присутні в Угорщині ще з часів соціалістичного табору. Після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в країні так і не була проведена люстрація, списки радянських агентів не оприлюднили.
Фактично, агентурна мережа в цій країні не припиняла роботу, але європейці почали помічати активність російських розвідників у своїх країнах лише після анексії Криму та агресії на Донбасі.
Вони використовують приховані методи війни. За великим рахунком, вся зовнішня політика Росії – це є не просто покращення взаємин з сусідами або з іншими там цікавими країнами, це фактично є постійна війна. І лише зараз Захід це зрозумів.
Загравання угорського уряду з Росією може дорого обійтись Будапешту. Україні це добре відомо на власному прикладі. Як тільки інтереси Будапешту розійдуться з інтересами Москви, Росія, не вагаючись, ударить Угорщині в спину.